Як все почалося? Почалося все з дві тисячі восьмого, дев'ятого, так, рада, рад, коли створювалася стратегія міста Львова, тоді почали зародки цієї організації. Коли декілька ініціативних компаній зібралися, сказали, давайте спробуємо зробити щось разом. Відповідно, спробували один проект реалізувати, це було питання англійської мови, тобто запитали одного, що тебе болить? Сказав, та болить англійська мова, люди зле говорять англійською, тобто проблеми страшні з тим, так? Відповідно, треба щось з тим робити. Реалізували перший проект, в принципі, подивились, можемо, давайте це робити вже системно і давайте запрошувати до цієї участі інші компанії, можливо, теж це комусь стане цікаво. Ну і, відповідно, десь, а, два роки тому, півтора року тому прийшов до мене керівник цієї компанії, каже: Степан, є один проект, треба взяти, там один день в тиждень, кластер, будь ласка, займись.
Ти зайшла на нього?
Ну і, в принципі, я думав, що це буде один день в тиждень, почав цим заглиблюватися цей проект, він мені став все більше цікавим. Я зрозумів, що тут я на full-time і, і, і плюс вихідні. Тому, так, тому коротко почну свою презентацію. Це така передісторія. Коротко почну свою презентацію, що в нас зараз є по ринку. Е, важко, звичайно, сказати кількість компаній, яка є, тому що у нас специфіка ринку така, що ми працюємо на експорт, є дуже багато компаній, які десь там працюють по квартирах, десь, ну, десь там по домах, фрілансери, які об'єднуються в компанії. Ну, в принципі, це вже компанія, у них якийсь сайт. Е, я кожного дня довід... працюючи в тій індустрії вже півтора року і спілкуючись кожного дня з компанією, я кожного дня довідуюсь про якусь компанію. То в мене не було дня, коли я не довідався, чи це якась переїхала компанія, чи це якісь хлопці прийшли, чи це десь там хтось сказав, я працюю в тій компанії, а що це за компанія. Тобто я десь ну, таких видимих виділяю п'ятнадцять великих компаній, це з працівниками сто, від ста до двох з половиною тисяч, і це є малі і середні з працівниками від нуля до ста. І є ще великий сегмент андеграунд компаній, яких, ну, в сумі десь це буде біля ста двадцяти — ста п'ятдесяти компаній. Чому немає в мене таких точних цифр, я вже пояснив, але ми планували зробити дослідження ай ті ринку в, на початку цього року. Дещо ситуація в країні підкоригувала наші плани, і зараз після конференції ми активно, активно все ж таки цей, цей проект дослідження ай ті ринку проведемо. У нас вже все готово. У нас група соціологів, яка дуже активно працювала в туризмі і тепер працює і з нами. Тому, тому в нас будуть класні цифри в кінці року. Бо поки що це є експертна оцінка. Щодо людського капіталу, тобто у нас е, Це реклама була. <laughs> Всі чули. Е, у нас е, по кількості працівників, це знову ж таки експертні оцінки, тому що порахувати їх дуже важко, тому що частина людей працює як ФОПи. Якщо взяти всі компанії і помножити на їхню кількість працівників, буде дуже мало, відповідно, не цікаво, так? Ну, знову ж таки, не враховується сегмент фрілансерів і не враховується сегмент андеграунд компаній, так званий. Так? Відповідно, якщо врах... А, і ще також великий є сегмент, це є компанії, це є ай ті-відділи різних компаній, це є банки, це є державні установи, де також працюють айтішники. Щодо кількості працівників, то ми говоримо, що їх є зараз близько одинадцяти тисяч, шість-сім тисяч з яких працюють аутсорсингом, тобто які програмують, так. Решта це є фрілансери і ай ті-відділи різних інших компаній, в тому числі банків, державних органів і тому подібне. Ми маємо щороку тисячу вісімсот випускників. Минулого року це було тисяча вісімсот двадцять п'ять випускників ай ті, ай ті, які створюють. Тобто, ну, не переживайте, що хтось вам скаже, мені це не цікаво, тому що рано чи пізно ця компанія прийде до вас і скаже, ну, якщо ви знайдете відповідне value, так, need, який в неї є, так, і запропонуєте їй рішення, тоді вони прийдуть. Нам, на щастя, нас, в нас повірили компанії, тобто я не скажу, що багато, тобто є Андрій Табачин, з яким <laughs> сидить тут похмурий, з яким ми зустрілися минулого року. Кажу, Андрій, давай, може, в кластер вступати? Я кажу, так давай вступати. Тобто, то, в принципі, досить було цікаво. Я сподіваюся, що також для компанії це, це, це дуже цікава співпраця. По освіті, так як освіта — це, в принципі, дуже важливий елемент нашої роботи, тому що галузь ай ті залежить повністю від людського капіталу, де немає людського капіталу, там немає ай ті, так. Тобто, відповідно, треба робити, ну, з якістю, звичайно, проблеми освіти є, але дуже тішимося, що університети справді дуже швидко розвиваються, особливо там політехніка, з якою ми тісно працюємо, тобто, ну, надзвичайними темпами розуміння ринку і, і власне, проєктів, і відкритість цього університету, яке нам дуже подобається. Нам, звичайно, дуже легко працювати з політехнікою. За що, Дмитро Васильовичу, вам дуже дякую. Е- <clears throat> По, по освіті. У нас є, в принципі, чотири напрями, тут я три зобразив. Чотири. Це є шкільна освіта, це є університетська освіта, це є позауніверситетська освіта, назвемо її так, і це є е, бізнес-освіта. Тобто в шкільній освіті, що важливо? Важливо розуміти, доводити до батьків, до дітей в школах, що є такий фах інженера, і бути інженером – це круто. Насправді тут багато пояснювати не треба, просто потрібно розказати, що це за робота і скільки там заробляють. Ну, тобто це для батьків, а для дітей, тобто, більше, більше, більше треба інтерактиву. Е, ну, і насправді дуже цікаво, тому що цього року, коли ми Ходили по батьківських зборах в школах, коли я там питався дітей, ким ви хочете стати, там, ну, вже дуже багато хлопців і дівчат піднімали руки айтішниками. Так? Тобто, в принципі, це є це розуміння, яке в дітей формується, і, і діти вже вибирають цей, цей шлях, і діти, ідучи, це, це збільшується, ну, власне, на вході в університет кількість людей, відповідно, на, і на виході, що для нас є важливо. Е, є також проекти модернізації навчальних програм, яку ми працюємо з політехнікою. Як цей проект виглядає? Ми працюємо, беремо викладачів, беремо предмети, беремо експертів з компаній, залучаємо. Викладач працює з експертом, дивляться, модернізують навчальну програму. Протягом семестру студенти навчаються за цією програмою, плюс експерт додає свої експертні лекції, майстер-класи, і в кінці студенти захищають проект. Тобто вони реалізують протягом семестру проект і захищають. Тут, тут ми додали такі більше гейміфікації, так, студентам цікавіше, вони бачать, як це, вони мають можливість працювати з реальними проектами і, і власне, ну, пробуємо цей проект розширити, так, щоб більше експертів, більше викладачів е, до цього е, проекту долучати. Питання бізнес-освіти. Минулого року ми почали готувати проект магістерської програми з технологічного менеджменту. Це цікавий проект тим, що, що він безпрецедентний, так? Тобто у нас, ми зрозуміли, що в майбутньому через декілька років в компанії, які працюють у Львові, буде, буде проблема з C-level executives, так? Тобто буде бракувати людей, які зможуть якісно управляти компаніями, тому що там, ну, рано чи пізно власники компаній, які ще управляють, вони захочуть наняти когось, хто цим буде займатися, так? Або все ж таки компанія зростає, відповідно, кількість таких людей більш потрібна. Відповідно, таких людей потрібно готувати для того, щоб потім е, не було знову колапсу ринку праці, коли цих людей дуже мало і коштують вони дуже дорого. Так? Відповідно, потрібно готувати з своїх фахівців. Ми запустили таку програму спільно з католицьким університетом, пізніше вона вже, якби, зараз вона працює в бізнес-школі, займається нею повністю бізнес-школа. Ми здійснюємо, якби, такий є академічна рада, яка, власне, є кластер, який дивиться за, за контентом, за якістю і то, що у нас на виході. Тобто це дуже цікавий проект. Ще є, ще є один проект такий позауніверситетський, ми називаємо фахові школи. Це є, в принципі, проект, це є освітні різні проекти для свічерів, так званих, тобто для, припустимо, у нас по тестуванню, у нас навчалися керівники якихось маленьких відділень банків, які зараз працюють тестувальниками. Тобто сказали, та ну його ці банки. Тобто пройшли в нас трьохмісячний курс навчання і зараз працюють в цьому. Один з наших викладачів цієї школи раніше, раніше працював міліціонером. Пройшов навчання, попрацював два роки в компанії, зараз працює викладачем.
В нашій школі. Тобто прийшов від студента до викладача. Тобто це, це хороші можливості для, для свічерів, тобто для людей, які не мають е, технічної освіти, е, здобути базові знання, чи це по тестуванню, чи там по програмуванню. Програмування трошки важче, так? Е, припустимо, також цікавий проект, який ми зараз на осінь стартуємо, також для свічерів, це є U I U X School, тобто це дизайн. Є багато дизайнерів, які випускаються з академії мистецтв, політехніки, але їм, власне, бракує цих знань і вмінь з індустрії. Відповідно, ми створюємо таку навчальну програму, збираємо найкращих людей з індустрії, які працюють, тобто дуже крутих викладачів ми позбирали, ми цих повитягували зі всіх компаній найкрутіших U I U X спеціалістів, і зараз будемо навчати, власне, цих студентів. Форма навчання є платною, студенти за, за це платять, відповідно, у них є мотивація, вона не є високою, викладачі також отримують заробітну плату, тобто тут все по-чесному. Е, компанії отримують доступ до людського капіталу, знову ж таки. І це, це короткі курси, тобто тут є short-term результат. Також важливий, важливе проведення різних конференцій у Львові. Тут знову ж ми пересікаємося з туризмом, тому що ми через тиждень привеземо багато людей <laughs> у Львів. Тобто проводимо ми конференцію, називається Львів ай ті Арена. Зрозуміло, де вона буде проходити, на арені Львів. Скажу, нелегко проводяться конференції зараз, в цей час в Україні, так, тому що є, особливо зі спікерами за кордону, нам дуже важко було працювати, але все ж таки ми багатьох спікерів привозимо. Конференція має на меті швидше така промоційного характеру для нас вона є. Тобто ми хочемо продемонструвати як і світові, так і, так і Україні передусім, тобто що у Львові комфортно працювати, приїжджайте до Львова, як і компанії, так і індивідуали. Тобто у нас, е, скажу, що зареєстров... зараз вісімдесят відсотків зареєстрованих це Харків, Дніпропетровськ, тобто Львова нам дуже мало. Наші, наші компанії ліниві ходити на конференції. Е, та, а от з, з інших міст приїжджають. Е, так, це один з спікерів. Е, вона. Е, проект ай ті House, е, це проект, який е, теж, ну не знаю, такий досить цікавий, і, і там багато людей в нього не вірили, поки ми його не почали робити. Е, ідея зробити житло доступне е, для людей, які працюють в цій індустрії. Це, цей проект вирішує дві проблеми. Перше, це є трошки вирішує питання житла <laughs> для людей, тому що у нас сімдесят дві квартири, які залишаються на цій земельній ділянці. А друге, це, знову ж таки, демонстрація міста Львова як міста лояльного до айтішників. Тобто переїжджайте у Львів, вам ще й тут житло дешевше продадуть. Так? Тобто це проект спільно з містом, який ми робимо. Це один з варіантів форпроектів. Ми організували конкурс на відбір підрядника. Дуже цікаві проекти, дуже цікаві потреби цих людей. Ну, тобто я б ніколи не подумав, що в будинку має бути meeting room. Ну, це є така професійна деформація айтішників, тобто має бути meeting room, без нього ніяк. Тобто, відповідно, обов'язково проєктантам завдання, щоб був meeting room.
Е, плюс там, не знаю, там якийсь coworking center, так, щоб, щоб якщо вже зовсім не хочеться на роботу йти, щоб можна було попрацювати, якісь робочі місця були. Ну, тобто конференц-зал. Ну, ми ж будемо всі збиратися, у нас ж є якісь проблеми, як ми будемо вирішувати всі проблеми по нашому будинку? Де ми будемо збиратися? Під будинком, значить нам треба конференц-зал. Ну, тобто, потреби дуже цікаві, насправді, я коли почав робити цей проект, ну, надзвичайно цікава цільова аудиторія, я заохочую всіх працювати, власне, з, з цими людьми. Тобто, ну, дуже цікаво. Е, і останній слайд. Е, перше, ну, цифра дев'ятсот тисяч. Там маленька підказка, можете загуглити швиденько, щоб зрозуміти, про що я буду говорити. Тобто це, це є, власне, це є останній звіт Єврокомісії, в якому вказується, в якому зазначено, що до дві тисячі п'ятнадцятого року в Євро, ну, тобто, в Євросоюзі буде дев'ятсот тисяч ай ті-вакансій, які не буде чим перекрити. Тобто не буде людського капіталу для тих дев'ятсот тисяч вакансій. Тобто багатомільярдна індустрія, яка може відбутися, яка просто не відбудеться із-за того, що, ну, або відбудеться, тому що Євросоюз, вони вже почали працювати в цьому напрямі. Відповідно, вони створили на початку року Grand Coalition. Вони сказали, от бабло, от ви бізнес, <laughs> от ваша проблема, дайте собі з цим раду. І що вони почали робити? Вони почали робити програми, е, навчальні програми для свічерів. Тобто трьохмісячні курси швиденько, щоб підготувати, щоб, щоб це. Зараз потреба є насправді також великою, зараз вона близько п'ятсот тисяч, наскільки, або та, п'ятсот тисяч в тому звіті зазначено. Е, тому це є для ай ті-бізнесу, це є ризики і можливості. Або або. Якщо ми будемо готові, ну тобто, що це означає для ай ті-компаній в Європі? Якщо немає людей, значить треба кудись йти. Куди йти? Найближче куди? Ну, тобто, Східна Європа, так? Якщо, тобто, ми будемо готові і підготуємо максимально, наша якби, екосистема буде готова прийняти такі інвестиції, це буде добре. З іншої сторони, є, є ризик для місце-, для місцевих компаній, ну, менших, так, які працюють на цьому ринку, тому що, можливо, їм буде важче конкурувати е, з, з цими західними компаніями. Так? Але я все ж таки завжди оптиміст, і якщо б я не був оптимістом, я б не працював в цій кластер, в цьому кластері. Я вважаю, що е, це насправді можливість велика для нас, тому що багато е, не тільки прийдуть конкуренти, а також прийдуть замовники. Особливо ті, хто працюють на аутсорсинг, вони зможуть цим, цією можливістю скористатися. Е, у мене все. Останній слайд, контакти, записуємо. Е, і е, так, ну, я вже казав, туризм, ми користуємося цими всіма можливостями міста, і, і туризму, і якості життя. Також е, закликаємо туризм е, також працювати з ай ті, тому що є дуже багато стартапів, молодих хлопців, інженерів, які мають дуже цікаві ідеї для, для, для туризму. Та?
І можуть вам також допомогти. Тобто для них, особливо для стартапів, для них не цікаво вже от прибутки робити, для них цікаво зробити якісь рішення і, і здобути цього першого клієнта. Тому заохочую вас, туристичний бізнес, також працювати з стартапами, і ви для себе обов'язково знайдете там value. Дякую вам, буду радий поспілкуватися десь протягом цього форуму. Дякую.